Привіт! Ми продовжуємо опановувати тонкощі єдиноборств, і сьогодні мова піде про невидимі удари. Що це таке і що треба робити для того, щоб твій удар набув такої якості? Перше, що ми маємо знати, це те, що людина – це дуже цікава істота. Вона поєднує в собі все. І в контексті єдиноборств під час поєдинку вона переживає певні емоційні стани. Стан жертви, стан хижака або стан мисливця. І реакція працює трошки по-інакшому. Коли у людини вмикається тунельний зір, то вона вишукує точку, куди необхідно послати удар. Або навпаки, вона шукає, звідки той удар прилетить. В будь-якому разі тунельний зір, він має дві сторони медалі. З одного боку, наче як ти бачиш все як в зумі, приближено. А з іншого боку, твоя свідомість звужується до одної точки. І ти завжди будеш реактивним, замість того, щоб бути проактивним. Якою б не була реакція, навіть досить швидка реакція, це завжди рух із запізненням. Хай на долю мікросекунди, але в контексті бойових мистецтв цього достатньо. Під час поєдинку людина реагує на перший рух, а тому є сенс твій удар розділити на дві частини. Я умовно їх називаю накат і доведення. Коли ти робиш накат, ти переносиш всю масу тіла вперед. Цей рух – це умовно початок удару. Тобто ти накатив, переніс масу тіла вперед, а потім треба вимкнутися на долю мікросекунди і далі довести свій удар. Накат, удар. Накат, удар справа, накат на верхній поверх, перенос на нижній. Накат, перевід вниз. Накат, перевід вверх. Накат на удар справа, накат, удар. Накат, удар зліва. Найважливіше пам'ятати, що після накату у тебе не має бути навіть найменшого руху назад. Тобто, якщо ти робиш накатив, відкатив і пішов в удар, це вже неправильно, суперник зреагує. Тобто, раз назад, два не спрацює. Раз, два. Раз, два. В теорії все дуже просто. Важливо на практиці відчути це в собі. Коли працюєш в п'ятнашки в парах, пробуй не за один рух робити свою атаку, а пробуй дьоргати. Тобто уклон, уклон, дьорнув мікромаятником. І таким чином ти його трошечки починаєш нервувати і далі та, довів. Порухав, порухав, та, довів.
Також ми маємо розуміти, що такі удари, вони не будуть на 100% потужними, оскільки рух цей неорганічний. Органічно, коли ми запускаємо центр маси і потім по інерції ми переходимо в удар. Але ти не навчишся бити невидимі удари, якщо ти не вмієш працювати, скажімо так, традиційною органічною технікою. Тому давай зараз попрацюємо так. Перший раунд ми робимо накат на ліву, доведення наліво. Верхній рівень. Верхній рівень. Далі накат на верхній рівень, перевід на нижній. Потім, навпаки, накат вниз, перевід вверх. Накат, доведення. Поїхали. Так само попрацювали по поверхам. Далі переходимо з правої руки на ліву. Накат на праву, атака зліва. Накат зліва, перевід на правий. Та й таке. Пам'ятай, що тобі треба зробити невеличку мікропаузу між цими двома фазами. І це дуже тонкий момент. Якщо ти будеш рухатися надто швидко, це все зільється в один єдиний рух, і суперник його побачить, зреагує. Якщо ти надто довго будеш висіти на нозі, ти втратиш момент на доведення. Та й таке. Тренуйся, ставай сильнішим. До зустрічі!